Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Знову вас вітаю я, Катерина Сергіївна та лялька Марічка.
Доброго ранку, діти!
Малята, скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зима. Малята, а вам подобається зима?
Я дуже люблю зиму, адже взимку стільки цікавих розваг.
Я більш за все люблю грати в сніжки та ліпити сніговика. Діти, скажіть, будь ласка, а які ще є зимові розваги? Їх дуже багато.
Малята, я приготувала для вас загадки про зимові розваги. Слухайте уважно і спробуйте відгадати.
Готові малята?
У зимовий сніжний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть.
Що це, діти? Так, це санчата. Подивіться, як весело котитися з гірки на санчатах. А на гірку санчата тягнуть за мотузочку.
Слухайте, малята, наступну загадку. Щойно тільки їх узую, і на ковзанку йду я. Мчать мене вперед вони, дружать з льодом.
Ковзани, молодці малята. Ковзани їдуть тільки по льоду, по снігу на них не покатаєшся. Для катання потрібно обирати спеціальні ковзанки. У Марічки лишилася іще одна загадка.
Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто вони? Звичайно,
Це лижі. На лижах катаються по снігу. Можна швидко спускатися на лижах з гори або ходити на лижах по засніжених доріжках.
Які ви розумнички, діти, відгадали всі Марічині загадки. Скажіть, будь ласка, а яка ваша улюблена зимова розвага?
Я люблю кататися на санчатах та ковзанах.
Малята, надсилайте нам з Марічкою фото ваших зимових розваг. Наприклад, як ви катаєтеся на санчатах або ліпите сніговика, чи граєте у сніжки. Будемо раді бачити ваші фото. А в нас на сьогодні все. Прийшов час прощатися. До побачення, діти!
До нових зустрічей, малята!